Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу DrClinic лютий 2024. Незвична така локація, зараз на лікарняному. От, проте сьогодні почуваюсь вже краще. Чоловік вже 3 дні як привіз замовлення додому забрав, а я <laughs> не могла його зняти, а вже завтра віддавати деякі продукти клієнтам, тому вирішила вам все ж таки зняти і показати, що отримала. Дуже багато новиночок, так, і я вам хочу за них розповісти. Отже, давайте буду показувати все, що отримала. Ну, одразу покажу, це клієнтське замовлення, помадка. Це вже мої улюблені помади, я за них розповідала, і навіть відтінок мій улюблений, 21-й. Дуже класно, коли, ви знаєте, коли у тебе є та продукція, клієнти тестять, ну, я показую, як вона виглядає, як наноситься, і одразу замовляють. Також ще замовила у мене чорний олівчик 159 гривень. До речі, класний, м'ягенький, я спробувала, дуже гарно наноситься. І замовила, це вже вдруге замовлення, знову 08 відтінок, це замовила для мами. Мама полюбляє в неї такі рожеві відтінки. Помаду олівець, дуже стійкі, 179 гривень в каталозі, але клієнти всі, хто пробують, дуже класно м'яке нанесення, і дуже стійко тримається протягом дня. Тому за це їх і полюбили. Але в мене тільки 3 відтінки. Перший, другий та восьмий – це самі ходові відтіночки, які є. Також ця дівчинка замовила 2 упаковочки серветок для зняття макіяжу. Вона поперед я показувала вже, вона отримувала, ну, купувала і замовила ще 2, їй сподобались. Дуже класно, тут є ось такий клапан відкривати і дуже герметично потім закривається, тобто вони не висохнуть, нічого не пересохнуть. Тут іде 25 штук, 59 гривень. Тому ціна класна, замовила дві, але сказала, <laughs> що буде купувати ще. Також з новинок я взяла ще, це на магазин брала, ось таку упаковочку вологих серветок дитячих, 80 штук, 89 гривень. От, дуже гарно відкриваються, теж герметично закриваються. І, не знаю, ну, мені здається, це дуже зручно. Так, далі, незвичне таке у нас розпакування, але як є, дівчат. Далі, чоловічий аромат Зенга номер 26. Приходить він в ось такій коробочці, але я тут зрізаю плівочку, щоб показати, ну і на вітрину виставити. Якщо що, аромат дуже класний. Він, знаєте, такий, ось саме цей 26-й, він не солодкий, але й не свіженький. Він от такий чоловічий аромат. Не знаю, Я минулого разу, коли його купила, замовила на продаж, ну, на вітрину, я його відкрила, почала фотографувати для команди своєї, і в мене його одразу купили. <laughs> Я навіть його виставити не вспіла. Дівчині дуже сподобався, їх дуже гарно купують на подарунок. 589 гривень за цінами каталогу. До речі, зараз з 24 по 26 лютого нам дали просто неймовірно класну акцію. Мінус 50% на всі аромати Зенга, а також на деякі продукти для дому товари під мінус 50% за кожні 7 балів замовлення. По каталогу любе замовлення і один продуктів під мінус 50. Тобто на 315 гривень купили і замовили собі продукт під 50% знижки. Дуже класно. Далі, зі свіжих ароматів чоловічих, ось цей Ліхтбріз у мене теж дуже такий популярний. Приходить отака от велика коробочка, він не маленький, його дуже гарно беруть теж на подаруночки, хто полюбляє саме свіжі аромати. Тут 100 мл, 769 гривень. Так, ну і ще з чоловічих ароматів покажу, ну тут уже не розпаковувала, він такий звичайний, просто це замовлення клієнта. Ось цей біт свіженький вона вже купувала перед Новим роком, якщо я не помиляюсь, тоді вони з'явились у нас, і там йшла акція, якщо я не помиляюсь, один купуєш, на інший там скількись 30% знижки, от, то я тоді продавала за 350, а то зараз 419 за цінами каталогу, але вона замовила, їм сподобався, і вони їдуть в гості і вирішили взяти теж цей аромат. Тому не відкривала, але ну, теж дуже класний, і ось саме цей біт іде свіженький. До речі, всі ось такі аромати цієї серії, їх можна всім новачкам, хто зареєструється до компанії DrClinic, отримати під 75% знижки в перший місяць співпраці. Під 75, це не пам'ятаю, десь 104 гривні він виходить замість 419. Там іде 10 ароматів на вибір, можна обрати будь-який, хоч чоловічий, хоч жіночий, який вам подобається. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, але хотіли б приєднатись до нашої команди, залишу посилання під відео. От, заповнюйте анкетку і ласкаво прошу до себе до команди. Також залишаю номер вайберу, можете писати, задавати питання. Так, далі, з приводу, це замовлення робила на чоловіка. У нього в цьому місяці четвертий місяць співпраці, тому забирала подарунок по четвертому кроку, ось такий аромат Хюрем. Дуже класний, такий дуже стильний і дуже неймовірно шлейфовий. Він коштує 899 гривень по каталогу. Ось так от в такій гарній коробочці приходить, але його можна також замовити під 75% знижки на четвертому кроці, тому він мені обійшовся 200, не пам'ятаю скільки гривень, ну, 899 мінус 75% знижки. Тому забрала подаруночок. Далі, В замовленні у мене мелатонін. Дуже довго клієнтка чекала, потім у нас в каталозі з'явились. Нарешті вона шукала в різних фірмах, але замовляла там в одній, його так не було, в каталозі є, але його так і не привезли, не замовила. Але з'явився він у нас, його також не було, але нещодавно от все ж таки партія з БАДами у нас приїхала в Україну, тому зараз ці БАДи доступні до замовлення. Ось такий коштує 349 гривень, тут у нас 60 капсул. Є ще, до речі, мелатонін жувальний, там 479 гривень, якщо я не помиляюсь. Я замовила також цинк. Не знаю, у мене інколи запитували, тому замовила тут 120 таблеточок. От, проте одразу покажу, дівчата, трішки відрізняється від ось так от цинк у нас намальований в каталозі. І зараз покажу, як виглядає насправді. Насправді тут звичайні білі таблеточки. Ну, тобто різниця на картинці і як воно насправді є. От, 120 таблеточок є. Також замовила магній. Магній тут іде у нас 20 сашетів. Думала, <laughs> можливо, залишу собі. Дуже гарний опис, все те, що мені потрібно. Не знаю, але поки лікуюсь, поки не прийматиму. Магній 499 гривень, 20 сашетів для дорослих і дітей дітям від 11 років. От, за 2 години до сніданку. Після, вибачаюсь, після сніданку приходить ось у таких сашетиках. Є. Далі замовила, в нас була акція, як зараз йде на аромати, так у нас поперед була акція за кожні 7 балів, було багато новинок під 50% знижки. З новинок отримала ось таку сиворотку, золота сиворотка для обличчя, не знаю, дуже класно виглядає. Зараз відкрию, покажу, як вона виглядає. Хочу так відкрити, тому що не знаю, щоб не порвати, бо замовляла мамі на подарунок. У мами закінчилась сиворотка, і я вирішила їй подарувати цю. Ось так от вона виглядає, ця золота сиворотка. Коштувала вона в каталозі, коштує 659 гривень, а мені вона вийшла мінус 50% знижки. Не знаю, класне пакування, дуже гарне, дуже гарне на вигляд. Сподіваюсь, що буде гарно працювати, мамі сподобається. Так, далі отримала кульковий антипреспірант. Поперед я отримувала жіночі, а зараз доступний ще й чоловічий. В каталозі нема, проте на сайті його можна замовити. 129 гривень, 48 годин. Такий, ну, чоловічий аромат, не свіжий, не солодкий, дівчата, от просто чоловічий, такий як спорт. Тому Жіночі, до речі, я затестила, мені сподобались. Мені не дуже подобалось саме ось це пакування таке, ну як, хоча не знаю, чому не подобалось, не знаю. Але справляються дуже добре, наносяться, не залишають слідів, ходиш цілий день, все чудово. І я брала собі блакитний, то там такий приємний аромат. Не знаю, що сказати, поки мені подобається. Проте, <laughs> так як була у нас акція мінус 50%, і в цій акції приймали участь ось такі антипреспіранти, то я собі все ж таки замовила ці новиночки. Це йде апельсин та бергамот. Бергамот залишила собі, дівчата, апельсин пахне апельсинкою, ніжна апельсинка, прям не знаю. Бергамот, це, знаєте, такий чайок з бергамотиком, з цитрусово-лимонний такий аромат, свіженький-свіженький. Мені дуже сподобався, однією рукою трішки незручно відкривати, тому що тут не пластик, тут іде картон, все це іде еко. Отак от він виглядає. Дівчата питали, як його висовувати його отак. То він іде повністю ось так на всю довжину. Отак от висунули собі, скільки видвинули, і користуйтесь. Не знаю, аромат мені дуже подобається. Тут 349 гривень коштував, а під 50% знижки, звісно, можна було замовити. Тому я думаю, ну, компанія буде давати ще не раз акції, але не дуже зручно їх ось так от, особливо однією рукою, закривати. Не буду закривати, буду показувати далі. Що ще з новинок я брала? Ну, давайте покажу. Отримала ось такі два очисники скла. Тут 1 літр, 139 гривень. Зараз в лютому іде акція, взагалі 169 або 159, вже путаю. 159 гривень коштує, але зараз 139 в лютому. У мене дуже гарно його купують, він всім подобається, не залишає ні розводів, дуже гарно очищає скло. От, любі скляні поверхності, тому дівчата купують, і це я брала два на продаж. Так, далі, по дифузорам. Дифузори – це у нас новинки, це також було під 50% знижки. Отже, один взяла новенький, один взяла той, що вже купувала. Покажу, як вони виглядають. Тут іде в тупі сам дифузор та палички ці ротангові. Аромати неймовірні. Ось це я вже розповідала. Він такий, як яблучко, яблучко, мандаринка, не знаю, і трішки щось такого солоденького, але він не солодкий, він більш свіжий, як для мене, такий фруктовий. Коли замовляла ось цей, ну, той мені сподобався, я його продала, тому одразу замовляла ще один. А другий інший вирішила спробувати, ризикнула, тому що не знала, як він буде звучати, і взяла, так сказати, наугад, <laughs> навмання. От, по ноткам читала. Проте я читала ваніль і думала, що він буде такий солодкий-солодкий, але він, як виявилося, ну він, знаєте, що мені нагадує жуйку, він такий не солодка, теж фруктові ноти, не знаю, арбузик.
Ну, мені як жуйка з кавунчиком. От, <laughs> знаєте, який аромат у жуйки кавунчик. Ось оце ось є трішки нотки. Щось мені нагадує цей аромат, але він дійсно класний, і я не пожалкувала взагалі, що взяла його. Так, далі ще в замовленні у мене був знову ось цей концентрований лужний універсальний засіб для чищення всього дому вашого. Пластикові вікна, витяжки, мийки. Все, що вам потрібно помити, сковорідки. Я вже казала, що говорила, що саме цим засобом я собі відчистила тефаль сковорідку, тому що тефлон у мене є з фармасі, і всі ви знаєте, я його обожнюю, антижир. От, так от ним тефлон, на жаль, не можна мити, і у мене тефаль сковорідки. Терти їх йоршиком не можна, і засоби такі використовувати не можна. Але з часом все рівно сковорідка стає, особливо знизу, така, знаєте, та й сама ручка, все ж таки стають брудними, і ти вже не можеш їх так відмити, як тобі хочеться. То ось лужний дуже класно приходить на допомогу. Так, ну і останнє, що покажу. У нас з'явилися новинки, безсульфатна серія з арганою, от, і кератином. Так, аргана наша. Кератин, він такий, знаєте, мені більш свіжіший по аромату. Цей такий трішки солоденький, але приємні, що той, що той. До речі, кератин взагалі мені щось нагадує. Колись в Юнайсі були шампуні, і от мені нагадує взагалі там шампунь з Юнайса, якийсь аромат. Не пам'ятаю, якої фірми там було. От, і як вони виглядали, але аромат якоїсь із них – це от співпадіння 100%. Що хочу сказати, це безсульфатні шампуні. Тут іде 500 мл, і той, і той флакончик, і шампунь. Вони йдуть веганські абсолютно. 0 парабенів, барвників та сульфатів. От, тому взяла, не знаю, хочу залишити якусь одну собі, проте багато вже які тестю. Пробую. Я вже говорила, що моя улюблена з алоє. От, дуже класно виглядають вони навіть на подарунок. Проте й ціна в них не маленька, але під 50% знижки брала два по ціні одного, так сказати, тому що коштує 400 гривень. От, а я брала під мінус 50, то мені вийшли два набори по ціні одного, я не знаю, дуже класно. Аргана та кератин. От, ще є з оливкою, оливку я не брала. Ось таке замовлення, не знаю, огляд у нас такий незвичний вийшов. Якщо є питання, дівчатка, коментуйте, можливо, ви також щось уже замовляли, також пишіть. Ну, а хто хоче зареєструватися, пишіть мені або заповнюйте посилання під відео. Всім відправляю безкоштовно каталог та деякі тестери. Ви сплачуєте лише за доставочку. Все. Всім дякую за те, що додивились це довге відео до кінця. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, коментуйте та до нових зустрічей. Всім пока!